Привітики, привітки усім! Хто мене не знає, мене звуть Irena, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Сьогодні поговоримо про те, як вберегти свої гроші від зайвих витрат, покупок і так далі. І що потрібно для цього робити. Отож, поїхали. Якщо ти ще не підписаний, підпишися, клікай на вподобайку, також клікай на аватарочку, тобі розгорнеться більша кількість моїх відео. Отож, що ж треба робити, щоб менше тратити, так, і більше зберігати своїх коштів, і більше мати можливості вберігати свої кошти на якісь, там, не знаю, свої проекти, які в майбутньому можуть привести тебе до пасивного доходу. А насправді я хочу сказати, що це все індивідуально, так? І насправді ви повинні зрозуміти, що цей світ так складається, ну він так складений, так? На жаль, не розказують, не розповідають, не вчать людей ні в школі, ні в університеті, ні в коледжі, так? Ну, якщо ви окремо не підете на цей спеціальність, так, де вас навчать, як керувати фінансами, ось, але загалом фінансової грамотності не вчать абсолютно. І їм це не вигідно, так, щоб ви зрозуміли, як працюють гроші, щоб ви зрозуміли, що акції різні, і скидки різні, і там, я не знаю, Чорна п'ятниця, там якась фіолетова, рожева, червона, жовта, неважно, так, якісь... Ну, це все продумано для чого? Для того, щоб маніпулювати людьми, це по-перше. По-друге, щоб з вас витягувати кошти. Тобі ж, ви маєте це розуміти і не вестися на це все. Звісно, хочу сказати від себе, що це реально дуже важко. Дуже важко тримати себе в руках і розуміти, що хтось, так, а то й більшість, десь 80-90% населення, так, наприклад, в вашому місті біжать, чекають цих знижок Чорної п'ятниці, чи там ще там чогось, так, новорічні якісь знижки і так далі. І всі біжать, а ви не біжите. Ось це реально треба <clears throat> прокачати себе так, щоб мати такий тверезий розум, розуміти це все і не йти туди, де йдуть більшість. Так? Тому що більшість людей в цьому світі що? Бідні. Не тому, що вони так хочуть, ні, тому що вони не прагнуть прокачувати себе, не прагнуть розуміти, що це йдуть маніпуляції. До прикладу, про маніпуляції розкажу Буквально за хвилиночку. Так, тобто ці люди не хочуть навчитися керувати собою. Вони хочуть отак. Раз, розважання, раз, потратили гроші, раз, знов на попі ровно, знову там 2-3 тижні чекаємо зарплату і так далі. Так? Тобто на свій якийсь, не знаю, пасивний дохід, щоб зібрати кошти і повідкладати, і прокачати цей пункт, вони не хочуть. Так? Кажуть, в силу того, що в мене мала зарплата, в мене те, в мене се. Тобто ось таким чином. Так, стосовно маніпуляції, одної фішечки я вам зараз розкажу, як діють маркетологи. Наприклад, я не була в Чорної п'ятниці, так, на покупках, так, не купляла нічого ні в супермаркетах, ні в торговельних центрах. Просто ми зайшли чисто пофоткатися, так, щось купити малому, там одну фішечку, так, і мені, типу, подарунок, так, і моєму молодому чоловіку. Ось, все. Тобто ми не на шопінг йшли. Чисто ось так. І що я замітила? Я замітила дуже цікаву річ, коли піднімаючися, так, з одного боку на інший, так, на інший поверх, я замітила дуже, відчула, вірніше, дуже класний запах, так, от вони, американці, вони дуже люблять <clears throat> фастфуд, дуже люблять оці всякі штуки, ну, одним словом. Так, і я відчула прям такий термоядерний запах, що ну просто захотілося. Я не була голодна. Ми повечеряли, так, ось, пообідали чи повечеряли, вже не пам'ятаю. Ось, в ресторані все окей. Тобто я не була голодна, але цей запах, це він просто мене збив з ніг, я аж так захотіла, але я зупинила себе. Три <laughs> глибоких вдоха, видоха, я зрозуміла, що це маніпуляція, так, ми просто пішли, взяли собі там капучино, коктейль, так, тобто розумієте, що оці фішки різні, оце я одну фішку замітила, так, ось я вам розповіла, але насправді таких моментів, нюансів є багато. Вони, маркетологи, дуже хитрі, винахідливі, вони створили настільки різноманітні штуки, щоб керувати людьми і виманювати гроші, так, що ну просто нонсенс, так, ви просто собі уявіть. Тепер моя настанова, так, для тих, хто хоче взяти себе в руки, так, і все-таки назбирати кошти на якийсь там, я не знаю, свій проект, щоб цей проект приносив гроші, так, додаткові, крім зарплати. Ось, просто зрозумійте, так, сядьте і зрозумійте, що саме ви хочете мати, так, і бачити в своєму житті, які маніпуляційні штуки є, так, ви про них уже, наприклад, знаєте і так далі. Ось, а далі просто <clears throat> беріть себе в руки, так, беріть Скажімо так, зрозумійте, яким чином ви повинні відкладати, так, зрозумійте, чи потрібні вам якісь навички фінансові, чи не потрібні, так. Так ось, ви собі уявіть, повертаюся, да, до моєї настанови. Уявіть собі, що у вас є, наприклад, ви простий робітник, і у вас є зарплата, так? І ми знаємо, що з зарплати забираються податки. Так? Це кожен громадянин, чи гість тої чи іншої країни все одно змушений платити податки. Це є нормально, це закон такий, тому it's okay. Далі, <laughs> уявіть собі, ви отримали вже зарплату, яка вже зменшена, так, в своїх розмірах, ви відпрацювали, віддали податок. Далі у вас на руках ці гроші, ви маєте хоча б там розподілити собі, заплатити за комунальні, за хату, за те, за се, на бензин, на проїздку, транспорт, їжа, одяг, ще моменти позаплачувати, можливо, в когось ще кредит є, не дай Бог, так. Тобто далі ви йдете ще в магазин і думаєте, що вони товари свої купили, податки вони також вже заплатили, так? Ось, але людина, яка купляє, тобто покупець, який купляє щось в цьому магазині, він знову платить податки. Уявіть собі. Тобто це, виходить, я порахувала з моїм спеціалістом, так, бухгалтером, ми порахували, що, наприклад, в Америці 5 разів забирають з людей податок. Розумієте? Тобто це взагалі нонсенс. Нонсенс. І виходить, що ще плюс вас маніпулюють, оці маніпулятори, щоб ви останню вже копійки, які ви мали би вже відкласти собі, так, вони вами маніпулюють, щоб останнє забрати, щоб ви щось у них купили. Так? І по суті у вас виходить, що ви, да, ви з речами, у вас є речі, у вас є ваза, там якісь, я не знаю, лампочку купили собі, там ще там щось, торшер, не знаю, там диван, штори, все окей, але ви без грошей, ви без кеша. А якщо ще, не дай Бог, якась буде ситуація така, що, от як в Україні, да, раз і потрібно виїжджати, а у вас кеша взагалі ноль, немає, розумієте? У вас речі. А що речі? Розумієте, ось я про що веду і хочу донести вам, що речі – це добре і так далі, але ви повинні собі запам'ятати, що якщо ви хочете мати успіх, якщо ви хочете розбагатіти, якщо ви хочете побудувати якусь, не знаю, фірму, компанію, там будь-що, так, ви повинні жорстко тримати себе в рукавицях, так, і не вестись на ці маніпуляції. Ось, і особливо на те, що всі роблять. Якщо ви будете як те, що всі роблять, так, ви будете так, як всі, бідні.
Ось, тому, наприклад, зрозумійте, що раз на 2 тижні я лише ходжу по магазинам, там, чи раз на місяць, так? От, наприклад, як американці, вони, хто далі живе, ось тут вона така розхльобана ця земля у них, і всі на машинах, бо це реально, без машини ти просто <laughs> 2-3 дня будеш добиратися до кудись там. Ось, тому деякі навіть ходять раз тільки на тиждень або раз на 2 дня, тобто раз на 2 тижні скупляються, я маю на увазі. Тобто, уявляєте собі, да? Ось, і це, в принципі, нормально, тому що вас не спокушають, так? Тому що ви щось купили одне, а там ще щось придивилися і так далі. Ось, і просто вам треба зрозуміти, як оце структурувати свої витрати, так? Ось, доходи, звісно, теж, бо з кожним роком інфляція все більша і потрібно все більше грошей з кожним роком заробляти, да-да. Ось, і що ще? І оптимізувати свої витрати. Ось, якщо ви не знаєте, яким чином, я запрошую вас до себе на курс вижимку по фінансовій грамотності. Силочку залишила внизу в описі. Пиши мені в Instagram або в Telegram. Хочу курс, так, ось, і я під'єднаю і розкажу, як пройти, скільки коштує і так далі. Тобто, дякую вам <laughs> за те, що ви зі мною, за те, що ви прослухали цю лекцію дану, тому що вона реально була важливою. Ось, тому що, бачачи, що тут робиться в Америці, так, як вони біжать, аж мені боляче, <laughs> боляче дивитися, тому що я уявляю собі, скільки грошей було потрачено, так, на всі свята, на цю Чорну п'ятницю і так далі. Хоча там, скажу чесно, не на всі товари були знижки. Але от сам факт, що знижки мають бути, так, людина на це ведеться. Тому дякую вам за перегляд. Клікайте на вподобайку, також на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Всі питання можете задавати в коментарях. Ось, а також чекаю вас на своєму курсі. Всім пока, всіх люблю!